Я вирішив з вами поговорити про гормони, нейромедіатори та як вони впливають на життя чоловіка. Дані теми ми вже давно піднімали в закритому клубі Men Education з клубовчанами, проте я все ж таки вирішив зібрати все разом та видати вам базу, без якої чоловіку навіть не варто розпочинати своє формування. Розуміючи свою біологію, чоловіку набагато легше зрозуміти себе та досягнути бажаних результатів. Дана інформація – це тільки маленький відсоток з того, що ти насправді можеш отримати в закритому клубі через базу знань. І тому сьогоднішнім роликом я відкриваю рубрику «Гормони в житті чоловіка», де буду розказувати про основні та важливі гормони й нейромедіатори, які безпосередньо впливають на нас. Сьогодні ми поговоримо про головний чоловічий гормон – тестостерон. Не затягую, погнали! Метафізика гормону. Тестостерон – головний чоловічий гормон, який виділяється у відповідь на подолання посильного агресивного середовища. Тестостерон не виділяється в ситуаціях, коли боротьби для досягнення бажаного результату немає або конкуренції для перемоги не потрібно. Коли боротьба надто важка або шансів на перемогу абсолютно немає, організм вважає за краще перенаправляти внутрішній ресурс на виживання, а не на подолання. Але потім, уже коли ми досягаємо високого рівня життя, тестостерон стає нашою винагородою, тому що тестостерон регулює гарний настрій і самопочуття. Саме він повідомляє нам про те, що ми вміємо боротися із життям, що ми можемо долати негаразди. Також тестостерон регулює поведінку в соціумі, в групі, тобто наскільки людина буде прагнути зайняти домінантне становище, наскільки вона буде прагнути проявити себе і реалізувати наявні потенційні можливості. Одразу забіжу наперед і зазначу, що тестостерон не має ніякого відношення до агресивності в чистому вигляді. Тобто високий тестостерон не дає схильність до постійних нападів на оточуючих, як про це звикли говорити агресивно налаштовані пасажири в інтернеті. Але по суті це вже регулюється нейромедіаторами. Він лише вмикає готовність битися за те, що ти вважаєш своїм, а не здаватися без бою. Фізичні прояви. Тестостерон регулює інтелектуальну діяльність також. Спочатку тестостерон регулює просторове часове орієнтування, здатність до побудови траєкторій переслідування і втечі. Що краще ми орієнтуємося в часі та просторі, то краще ми будемо гіпотетично створювати можливі комбінації там можливих дій. Якщо коротко, що частіше ми утримуємо в фокусі уваги комбінації, то сильнішими стають наші здібності до сприйняття абстрактних моделей в нашій свідомості. Це і є основою інтелекту, і саме це і пояснює різницю між чоловічим та жіночим інтелектами. Тестостерон регулює настрій, він є основним чоловічим антидепресантом. Чоловік фізично не може бути в гарному настрої за низького рівня тестостерону. Саме він дає впевненість в собі, в своїх діях, оптимізм, бажання жити. Також не треба забувати, що тестостерон регулює склад тіла, міцність кісток, міцність м'язів, міцність зв'язок, адекватний кров'яний тиск, там, силу нервового скорочення, тонус погляду того самого та навіть геометрію тіла в просторі. Як тестостерон проявляється на високих значеннях? На високому рівні тестостерон суб'єктивно відчувається як спокійна впевненість в собі, безумовне навіювання поваги до себе, оточуючим, специфічна будова тіла, обличчя за чоловічим типом, фокусом на собі, на своєму потомстві, власній території. Існує однозначне бажання розвивати тільки своє, не бути каменем у чиїсь тіні, а своє і саме для себе. Це наш прекрасний егоїзм, про який я вже розбирав на каналі. І це є дуже важливий момент. Побачив – зробив. Порожні розмови і мрії викликають тільки відсторонення. А все, що нереально, там далеко або існує тільки в гіпотезі, це не цікаво. Тут працює виключно чиста свідомість, тільки конструктивний погляд на себе та усвідомлення, що собі потрібно покращувати власне життя і що саме треба зробити. Тобто в тебе немає якихось занепадницьких настроїв, але присутній ентузіазм для покращення власної реальності. Як проявляється в низьких значеннях? Невпевненість в собі, боязкість, деструктивна сором'язливість, невіра в позитивний результат, загальна млявість у всьому. В тілі, в розумі, в настрої, набряклість, неприємна м'якість, нездатність діяти тут і зараз, бажання сховатись від проблем і відкласти їх у довгу шухляду, сподіваючись, що все само собою нормалізується. Зв'язки з іншими гормонами, нейромедіаторами та їхніми значеннями. Тестостерон перебуває в прямій зворотній залежності від кортизолу і пролактину. Він має схильність зростати разом із рівнем дофаміну, норадреналіну і серотоніну, про які ми поговоримо в наступних роликах. Також має схильність знижуватись разом із зростанням рівня адреналіну і знижується на пікових значеннях окситоцину як непотрібний в обстановці безпечного ближнього кола. Як нормалізувати? Перше, через фізику. Найважливіше – це мати якісний стрес-менеджмент. Саме неусвідомлений І неконтрольований стрес є тихим, нещадним серійним вбивцею закладеного потенціалу. І саме за здатністю перетравлювати стрес відбувається ранжування в ієрархії. Той, хто не здатний швидко та при великих обсягах легко зазнавати шкоди та відновлюватися, рано чи пізно буде приречений зупинитися в своєму рості, бо спрацьовують саме захисні механізми. І стає зрозуміло, далі вже не вивожу. Найголовніший скидач стресу – це є сон. Саме якісний сон. Тільки забезпечивши собі розкіш безтурботного, безперервного, безпечного з погляду організму сон, можна отримати адекватну роботу всіх регуляторних, зокрема гормональних функцій організму. Що тривожніша обстановка навколо з точки зору внутрішньої тварини, то гірше. Будь-які подразники органів сприйняття, світло, шум, некомфортні матеріали та кольори зменшуватимуть глибину та якість відновлення. Гармонійне управління своєю сексуальною енергією також дуже важливим. Адже треба розуміти, що при кожній еякуляції відбувається падіння рівня тестостерону і лавиноподібне зростання рівня пролактину, і таким чином природа тебе вже готує до зв'язку з передбачуваним потомством. Про це ми поговоримо трішки згодом. Я у відео про пролактин розкажу, як саме воно відбувається. Організм не знає різниці між реальністю, фантазією і рукою. І про це треба пам'ятати. І саме щоб ми не придушили своє потомство і не ризикували надмірно собою, підставляючи під небезпеку майбутнє потомство, відбувається така дерегуляція. Наступний момент – рухова активність. Гормони виділяються в лімфатичну рідину, і якщо лімфатична рідина надто густа, неплинна, це по суті еквівалентно замовленню їжі додому, яку принесуть за місяць. І ти вже не вдома, і їжа тобі не потрібна, і вона по суті вже протухла. Саме великий обсяг руху і рідинного кровообігу в тілі є ключовою запорукою всіх ефектів. Там, припускаємо, лазня, гарячі ванни, холодні басейни, ударно-хвильове навантаження від стрибків чи там бігу, йога, боротьба, щоб у вас була у висновку дуже плинна лімфа. І коли у вас плинна лімфа, у вас буде набагато краще взаємодія з рецепторами по цілому організму. Мало наростити виробництво, необхідно мати відповідну до нього логістику, і це треба теж розуміти. Інакше станеться ситуація безглуздого перевиробництва тих гормонів і витрат власного ресурсу через психіку. Перемоги, перемоги і ще раз перемоги. Тобто треба намацати свій коридор боротьби і постійно ставити собі планку, досягнувши якої ти починаєш відчувати гордість за себе і глибоке самовдоволення. А коли ти будеш заповзати за межі перетравлюваного стресу, треба зменшувати оберти, а не відчуваючи опору, навпаки додавати. Вправою стане будь-що, якщо вона вкладеться в формулу силова боротьба призвела до перемоги без якоїсь значної шкоди. Перестати фокусуватись на великому обсязі завдань, який на нас чекає. Якщо коротко, от вам приклад. Якщо на початку пробіжки почати рахувати, скільки тобі ще залишилося <laughs> пробігти в секундах, то ти до кінця точно не добіжиш і збожеволієш. Тобто фокус необхідний саме на тому, що ти можеш побороти і перемогти в даний момент. І завдання якомога частіше, глибше занурюватись саме в ідею того, що перемога, по суті, вона для мене природня, це реально. Я вже і зараз являюся переможцем. Так само ти будеш перепрошивати свій внутрішній mindset. Тобто ти перемагаєш весь час, постійно робиш те, про що ти думав, і ти не можеш не зробити. Якщо ти звикаєш до цього, ти запускаєш в собі цей механізм. Постійно виписувати, припустимо, на папері від руки речі, про які ти ніколи б не міг подумати, що впораєшся, але які вже являються для тебе твоєю реальністю. Саме звуження всього сприйняття навколишнього середовища лише до тієї точки, що ти вже зробив, то виходить так, що твоя внутрішня тварина починає розуміти, що вона красавець. Да? Що ти красавець. Звичайно, буде розумно ігнорувати те, що ти не контролюєш. Новини, там різну статистику, зведення, інфоповоди і так далі. Тотальний фокус виключно на власному житті. Тому що посилена увага на тому, що ми не можемо контролювати, що поза зоною нашого впливу, буде сприйматися як щоденна разова поразка. Щоразу, коли в Україні чи в світі буде відбуватися щось погане, а ти нічого не можеш з цим зробити, ти почуваєшся безпорадним, у небезпеці, і врешті-решт ти повністю деморалізований. Через соціум. Твоє завдання стоїть в тому, щоб поводитись так, ніби ти вже прагнеш до вершини і вже майже на вершині ієрархії, але не перебуваєш там, адже організм не розуміє різниці між реальністю та грою. Тому допомагатиме тобі рівно тією мірою, якою ти сам віритимеш в дану гру. Наприклад, мати розправлену грудну клітку, завжди мати розправлені плечі, підборіддя вгору. Думаючи про плани і про майбутнє, ти завжди дивишся в небо. Як важко і гидко би не було на душі, ніколи не дивишся вниз, тільки вверх.
Протягом 10 хвилин організм змінює вироблення тестостерону і кортизолу. Ти повинен себе тренувати, займати так багато місця, наскільки це можливо, і тримати в голові, що ти заслуговуєш на це. Не затискайся, не сутулься, і навіть якщо хтось нападає, ти повинен чітко захищати свої кордони і своє «мені так зручно». Мені так зручно, бо я так вирішив. Головне тримати в голові, коли ти на дні соціальної ієрархії, твої дивацтва, вони сприймаються як смішні дивакуватості. А коли ти наверху соціальної ієрархії, твої дивацтва сприймаються екстравагантно. Необхідно усвідомити, що будучи собою з точки зору соціуму, ти завжди будеш дивакуватим. Завдання не в тому, щоб пихнути себе в рамки суспільства та соціуму, в якому ти знаходишся. Завдання в тому, щоб вселяти впевненість і собі, і оточуючим. І тоді ті речі, за які над тобою насміхалися, через якийсь період часу будуть скопійовані і тобою починають захоплюватись. Які тут є помилки? Довге перебування в однорідному середовищі в статусі переможця без виходу за межі освоєного світу може призвести до спотвореного сприйняття реальності та відповідного за масштабами руйнування ілюзій. Тобто, слід уникати становлення та звикання до статусу першого там пацана на селі, да? Такого альфа типу. Періодично виходити за межі своїх компетенцій, того, що ти вже вмієш і знаєш. Таким чином вдасться знайти баланс між ростом і розвитком та адекватною об'єктивною оцінкою себе в світі. Існує величезна кількість реальних об'єктивних загроз, які можуть сприйматися на високому рівні тестостерону як незначні і легко обхідні, починаючи від швидкісної їзди, закінчуючи відчуттям серйозності майбутнього силового конфлікту якогось. Не варто забувати про те, що відчуття безпеки, всемогутності ще не означають його в реальності. Також не слід судити себе, своє життя, свій характер, свої здібності, перебуваючи на серйозно низькому рівні тестостерону. Неадекватність тут ідентична <laughs> за значенням, але відрізняється лише вектором. Це те, що я хотів донести вам про тестостерон. Я чекаю на вас в клубі. Посилання на те, щоб долучитися в клуб Men Education в шапці профілю та під відео. У нас там класна атмосфера. Працюємо, почуємось.